Всім привіт! Сьогодні я вам розповім про компостування органічних відходів. Шлях до екологічного майбутнього.
Компостування – це природний процес розкладання органічних відходів, залишків їжі, листя, трави тощо за участі мікроорганізмів, в результаті якого утворюється компост – цінне органічне добриво. Цей процес не лише зменшує обсяг сміття, але й сприяє збереженню навколишнього середовища.
Переваги. Зменшення обсягу сміття. Органічні відходи складають до п'ятдесяти відсотків побутового сміття. Компостування дозволяє суттєво зменшити цей обсяг. Отримання безкоштовного добрива. Компост покращує структуру ґрунту, збагачує його поживними речовинами, що сприяє кращому росту рослин. Зниження викидів парникових газів. Органічні відходи на сміттєзвалищах виділяють метан – потужний парниковий газ. Компостування допомагає зменшити ці викиди. Як почати компостувати вдома? Вибір місця. Оберіть затінене місце у дворі або використовуйте спеціальний контейнер для компостування. Збір відходів. Додавайте до компосту залишки овочів, фруктів, яєчну шкарлупу, скошену траву, листя. Уникайте додавання м'яса, молочних продуктів та жирів. Компостування в шкільних їдальнях, наприклад, «Пролісок» в Ужгороді. У навчально-виховному комплексі «Пролісок» органічні відходи з їдальні, опале листя та скошену траву компостують, отримуючи добриво для шкільного городу. Вирощені овочі та ягоди використовують у шкільній їдальні, створюючи замкнений екологічний цикл. Глобальний контекст. У країнах Європейського Союзу компостування є звичною практикою. Наприклад, у Нідерландах та Австрії існують окремі контейнери для органіки, а фермери активно використовують компост для підвищення родючості ґрунтів. Висновки. Компостування органічних відходів у домогосподарствах та шкільних їдальнях – це ефективний спосіб зменшення обсягу сміття, покращення якості ґрунтів та зниження негативного впливу на довкілля. Впровадження цієї практики сприяє формуванню екологічної свідомості та сталого розвитку громад. Дякую за увагу!
Зробила учениця шостого Б класу Афанасьєва Софія.